З початку повномасштабного російського вторгнення навчальний рік в Україні почався в умовах посиленої безпеки. Деякі школи взагалі не мають змоги працювати з дітьми і офлайні. У Кам'янському у більшості шкіл проводять уроки в кабінетах, але з мінімальною кількістю учнів. Як загалом працюють школи міста, що роблять під час повітряних тривог та чи встигають за програмою, вивчимо на прикладі гімназії номер одинадцять.
Реалії сьогодення диктують нові правила, під які школи Кам'янського дуже швидко пристосувалися. У гімназії номер одинадцять максимально створили усі умови, аби зустріти перші та п'яті класи в режимі офлайн роботи. Саме цим школярям потрібен час, аби пристосуватися до нових викладачів та звикнути до змін, розповідає директорка Тетяна Земляна.
Те, що відбувається зараз в Україні, і те, що ми зараз навчаємося в гімназії, це вже не виклик, це вже реалії, в яких ми живемо. В гімназії з першого вересня вийшли на навчання учні перших і п'ятих класів. Ми дуже дякуємо батькам, які довірили нам саме своїх дітей. Разом з ними ми облаштовували укриття для їхніх дітей, створені всі умови для того, щоб перебування дітей в закладі було безпечним. Проводиться багато різних заходів саме офлайн для того, щоб діти себе відчували в соціумі.
Вчителі, які викладають у школі в такий непростий час, мають високий рівень відповідальності, адже під час повітряних тривог вони мають швидко зорієнтуватися та діяти згідно з правил безпеки. Також за короткий час намагаються розповісти та вивчити усе, що диктує освітня програма. Важливо бути стресостійкими, аби підтримати малечу під час повітряних тривог.
В першу чергу ми несемо відповідальність за їх знання і намагаємося дати якомога більше дітям. Якщо це є офлайн урок, то ми говоримо дітям, що увага, діти, лунає сигнал повітряної тривоги, а вони збираються по парам, і ми виходимо, йдемо в укриття, і вже в укритті проводимо урок. П'яті класи прибігають, вони дуже щасливі, і навіть заняття в укритті в них викликають захват. Спочатку вони були розгублені, вони не знали, як це буде, але зараз вони знають, що урок закінчиться, буде наступний урок, на перерві буде щось цікаве, тому що ми намагаємося, щоб дітям було комфортно, ми для них проводимо певні ігри, з нами є психолог, і якісь анкети, якісь малюнки, їм цікаво, вони про це знають. А перші класи вони вже звикли, п'яті класи вони звикли, їм подобається вже ходити в укриття.
Онлайн-заняття проходять у більшості учнів. Аби зробити їх різноплановими та цікавими, викладачі використовують різноманітні платформи для навчання. Серед таких Office триста шістдесят п'ять, в якому зібрано безліч корисних додатків, Microsoft Teams, в якому школярі працюють командно, виконуючи різні інтерактивні завдання. Також використовують хмарну платформу ClassTime, яка також допомагає використовувати інтерактивні тести та задачі. Гімназія номер одинадцять – один із провідних навчальних закладів міста з онлайн-навчання. Викладачі застосовують усі корисні бази, аби заняття проходили цікавіше.
Під час дистанційного навчання Ми використовуємо різні форми роботи. Є можливість об'єднувати дітей в окремі кімнати, в яких вони виконують певні завдання. Дистанційна освіта не обмежує нас в можливостях. І в клас-тайм можливо не просто тестування проводити за предметом, а от сьогодні виконуємо, наприклад, у вигляді командної гри. Під час дистанційного навчання засвоюють більше хмарних платформ і набувають таких цифрових компетентностей, ніж якщо ми офлайн працюємо в класі. Діти зараз не обмежені в своїх можливостях, вони мають право на освіту, і в нашій гімназії повністю реалізується право на освіту всіх дітей.
Вибір форми навчання для батьків був складним, адже не всі готові були відправити своє чадо до школи у воєнний час. Але навчальні заклади міста зробили усе, аби кожен школяр почувався на уроці в безпеці. Велику кількість допомоги під час влаштування тимчасових укриттів надали й самі батьки.
Ми дуже, дуже, дуже раді, ми дуже вдячні за таку можливість навчатися офлайн, тому що перший рік життя у школі, то, мабуть, ну, найголовніший, то, мабуть, той рік, який ми пам'ятаємо, кожен з нас пам'ятає на все життя, як це було, як це перший дзвоник, як це перші друзі, перша вчителька. Дуже багато в неї емоцій, все по-новому. Вона зустріла тридцять нових друзів. Вона в захваті, я в захваті. Перш за все, ми вдячні нашим З С У за таку можливість. А по-друге, ми вдячні гімназії як такій. Ну і тому от ми обрали саме цю форму навчання.
Сьогодні викладачі й школярі мріють про те, що дуже скоро Україна переможе, і вони обов'язково в повному обсязі повернуться до повноцінного навчання.